Який бізнес ведуть китайські компанії на окупованих територіях Донеччини і як це пов'язано з захопленими регіонами Півдня?
Ми знайшли докази як мінімум двох китайських фірм, які зараз працюють біля Маріуполя.
Їм віддали родовище, яке дуже велике.
Чи працюють підприємці з Китаю на окупованих частинах Херсонщини і Запоріжжя?
Китайцям поки що це не виявилось таким цікавим вже, щоб вони реально туди зайшли.
Як можна вплинути на китайські компанії, які ведуть бізнес у захоплених Росією регіонах?
Це цілком задача, яка нам під силу.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Китай інвестує в окупацію України. Це стверджують журналісти «Реальної газети», які провели розслідування і дізналися, як працює китайський бізнес на окупованих територіях та хто за цим стоїть. За даними журналістів, китайські компанії створюють фабрики з видобутку та виробництва будівельних матеріалів на окупованій частині Донецької області. Цю продукцію потім використовують для відбудови знищеного окупантами Маріуполя та прокладання доріг для російської військової техніки, яка їде на фронт. Однією з таких компаній є ТОВ «Каранський кар'єр». Сам кар'єр розташований у селищі Мирному Волноваського району Донеччини, недалеко від Маріуполя. Колись там видобували щебінь для будівельних потреб. У серпні двадцять другого року до будівлі занедбаної фабрики провели електрику, завезли нову техніку і почали активно видобувати щебінь. У листопаді дві тисячі двадцять третього року підконтрольний Кремлю так званий прем'єр незаконного угрупування Де Ен Ер Євген Солнцев заявив про те, що Каранський кар'єр підписав угоди про співпрацю з двома китайськими фірмами. У лютому двадцять четвертого там відкрили нову фабрику з виробництва бетону. Джерела «Реальної газети» в окупованому Донецьку кажуть, що китайські інвестиції насправді зайшли в проєкт «Каранський кар'єр» із самого початку його окупації ще дві тисячі двадцять другого року, але офіційно співпрацю оформили лише через рік. Також представник угрупування Де Ен Ер «Солнце» минулого року повідомляв, що намічені варіанти взаємодії ще з двома китайськими компаніями у галузі запуску та модернізації металургійних підприємств регіону. Редакторка сайту «Реальна газета» Олена Фетісова розповіла новинам Приазов'я, що наразі спостерігається чітка тенденція зацікавленості китайських компаній у роботі на окупованих територіях України.
Ну от ми з Маріуполем, ми цю от історію дослідили, що звідти китайські фірми, як принаймні, ну, ми знайшли докази як мінімум двох китайських фірм, які зараз працюють біля Маріуполя. І з граніту вони там дроблять його на щебень і відправляють для будівництва доріг.
А, і ми це, ну, те, що нами було доведене. Як припущення, так, ми можемо пропусти-, припустити, що ці подібні фірми діють і на території Запорізької або Херсонської областей, бо ці дороги чи це частина отакого великого а, шляху, який називають там дорога Новоросія, да, оце от траса Новоросія, а, яка має з'єднувати материкову Росію, а, в окуповані українські території півдня, і окупований Крим, і от таке от велике коло.
Щебінь, який видобувають китайські компанії, в першу чергу використовують саме на будівництво доріг, каже журналістка. Також його можуть залучати до зведення будинків у Маріуполі.
В першу чергу ці дороги робляться, ну як пропагандою вони подаються як така, е, як перемога, як благо, як принесення цивілізації на окуповані території. Е, що дороги не було, але вон там є. Вони показують там красиву широченну трасу, проте в першу чергу вона використовується для того, щоб постачати, щоб по ній їхала техніка, щоб по ній їхали снаряди, а, щоб швидше відбувалося підвоз ресурсів, евакуації військових. Це для цього подається, а подається воно як цілком цивільний проект. Також ми бачимо, що в Маріуполі відбувається будівництво зруйнованих, зруйнованих Росією будинків. Ці будинки, багатоквартирні будинки, вони використовуються для того, ну, планується продаватися в іпотеку. Тобто це не для тих людей, які втратили житло, а для тих, хто захоче приїхати з Росії і купити собі там домик у моря. З Маріуполя робить отаку вітрину так званого руського міра.
Обсяги виробництва, до якого залучені китайські компанії, досить масштабні, зазначила Олена Фетісова. Цілком можливо, що цих матеріалів вистачає на забезпечення будівельних робіт і на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей.
Донецькі пропагандисти похвалилися тим, що, от дивіться, відбувається від, там, переродження кар'єру, там з видобутку щебня, з видобутку бетону нові фірми ми робимо. Це досить масштабна робота, яку розгортають китайські фірми там. Бо, наприклад, в нас є інформація, що ці заводи біля цього кар'єру працювали певний момент в дві зміни. От, ну, тобто можна уявити, а там, от ви бачили у нас там відео, да, тобто цей кар'єр величезний, там величезна техніка, він частково затоплений, там величезні поклади цього граніту. І, можливо, можливо, і нема такої потреби десь на Запоріжжі або ще де-інде робити це, і вони цілком можуть це забезпечити весь південь такими об'ємами.
Журналіст із Донецька Дмитро Дурнєв розповів новинам Приазов'я, що всього кар'єрів у Донецькій області близько ста. Найвідоміші з них Каранський і Кальчицький. Журналіст зазначив, що матеріали, видобуті у Каранському кар'єрі, можуть бути небезпечними.
Кальчик – це Можна сказати, елітний граніт першої категорії. Ці категорії, вони кажуть про міцність граніта і його радіоактивність і придатність до видобутку. Ну от з Кальчика, це під Маріуполем, такий кар'єр. Граніт їхав до Москви, там він Останкінську башню будували з бетону, в який підмішували кальчицький граніт і так далі. А Карань – це граніт третьої категорії, він не такий міцний і він дуже радіоактивний. Тобто у Кальчика радіоактивність десь шість мікрорентген, а у Каранського до сорока буває, це дуже багато. У нас дуже завищені норми національні після Чорнобиля, щоб не мити весь Київ і Житомирську, Ровенської області. І у нас норма шістнадцять мікрорентген. Тобто навіть наша дуже перевищена норма, вона, вона завелика. Радіоактивність там на Карані.
Журналістське розслідування показує, що китайські працівники не залучені безпосередньо до видобутку граніту у Каранському кар'єрі, розповідає Дмитро Дурнєв. На його думку, це може свідчити про те, що китайські підприємці розуміють небезпеку і не готові туди відправляти своїх людей.
Китайці, коли кудись заходять, вони завозять свою, своїх людей. Тобто технопарки в Білорусі, в Москві, китайці – це принцип, абсолютний принцип. Вони навіть, ну от, я стискався з, бачив тексти розслідування про туристичний бізнес в Москві. Там китайці приїжджають, у них екскурсоводи китайці, їдять вони в китайських ресторанах і возять їх в готелі, якими володіють китайці, навіть у Москві. А тут жодного китайця нема. Да, то це про щось нам е, повинно говорити. Їм віддали родовище, яке дуже велике. Там до, до, до розвідки сто мільйонів тонн е, розвідано вже. Воно дуже велике, там ну, десь чотириста вісімдесят гектарів. Туди потрібно було дуже великі гроші вкладати. Це дали китайцям, і вони розробляють радіоактивний щебінь в итоге, який можливо використовувати тільки на окупованій території. Росіяни, вони для себе його не повезуть, ще й тому, що у них є щебінь.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Чи зацікавлений Китай працювати і на інших окупованих територіях, зокрема Херсонської і Запорізької областей? У розслідуванні, яке нещодавно опублікувало видання ен ве, сказано, що Кремль намагається інтегрувати захоплені регіони до міжнародного транспортного коридору довжиною дев'ять тисяч кілометрів. Річ у тім, що Росія будує автомагістраль Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яка має з'єднати ці території з російською транспортною мережею. Крім того, за даними окупаційних ЗМІ, дві тисячі двадцять третього року китайські бізнесмени відвідали окуповану частину Херсонщини, де російська влада намагалася зацікавити їх місцевими портами та сільськогосподарськими ресурсами. Так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо тоді заявляв, що Росія хоче захопити Миколаїв та Одесу і після цього побудувати великий торговельний шлях з Китаю до Європи.
Восстановление шелкового пути, который издревно пролегал именно через наши территории и соединял торговыми путями Европу всю и Восток. Вот это вот направление, вот тоже мы о нем помним, и мы знаем, что оно все равно начнет работать.
Крім того, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року окупаційна влада повідомила, що китайські підприємці долучаться до співпраці у сфері господарства у Скадовську. Вони начебто готові надати обладнання та технології, а також взяти участь у реалізації інвестиційних проєктів у цьому місті. Політолог із Херсону Володимир Молчанов розповів новинам Приазов'я, що матеріали, які використовують для побудови доріг на окупованій частині півдня, дешевше привозити з Донеччини, ніж з Росії. Тому цілком ймовірно, що розбудова всієї дорожньої інфраструктури здійснюється з використанням тієї сировини, яку видобувають китайські компанії поблизу Маріуполя.
Практично вже завершена реконструкція існуючої раніше дороги, ділянки, яка окупована Одеса-Новоазовськ, ділянка від, власне, російського кордону від між в районі Сєдова і до, так само до Мелітополя. Але, крім того, навіть на Херсонщині є інші ділянки, менш такі відомі. Росіяни, зокрема, побудували нову абсолютно дорогу між Скадовськом і Каланчаком вздовж берега Чорного моря, для того, щоб, мабуть, убезпечити себе від можливого прориву Зе Ес У до Олександрівського або Краснознаменського, як раніше він називався, і Північно-Кримського каналів. Дорога, яка існує, існувала до цього, вона проходила вздовж цього каналу, повторюючи його русло. І, крім того, вони реконструювали, практично перетворили на автобан існуючи раніше дорогу від селища Мирного біля Каланчаку до Новоолексіївки, Генічеської громади через Новотроїцьк. Ну, це дорога раніше була, вона навіть частково була відремонтована під час великого будівництва, так званого українського, чотирисмуговий автобан, який дозволяє таким чином альтернативний шлях до Чонгарських мостів. Всі ці будови робилися саме з щебеня, добутого і привезеного з так званої Д Н Р, з окупованих, свіжо окупованих, до речі, територій, тобто не з тих, що чотирнадцятого року були окуповані. Ну і як ми зрозуміли з розслідування журналістського, це робили саме китайці постачання.
Інші сфери окупованої частини півдня навряд чи можуть бути цікаві китайським компаніям для прибуткової комерційної діяльності, вважає політолог.
Про ніяке поки що відновлення портів не йдеться, і для того, щоб ці порти мали якусь, якесь значення, якого вони, до речі, ніколи і не мали до цього часу. Це були суто такі місцеві каботажні порти, спроби там певного налагодження з Туреччиною зв'язку, зокрема паромних переправ, вони не мають ніякого сенсу зараз в умовах окупації. Тому китайцям нема чого робити в портах. Що стосується сільськогосподарського виробництва, звісно, їм могло бути це цікавим, але це така сугубо, це вже захоплено, це вже вкрадено самим Сальдом, і його не цікавить ніякі інвестиції туди, тим більше в умовах відсутності зрошення, коли немає Каховської ГЕС, немає відповідно каналів зрошувальних, і сільське господарство там буде занепадати, і воно вже занепадає. Таким чином, китайцям поки що це не виявилось таким цікавим вже, щоб вони реально туди зайшли.
Керівник міжнародної консалтингової компанії, екс-дипломат Вадим Трюхан вважає, що вплинути на рішення китайських підприємців можна за допомогою санкцій, як українських, так і західних.
Встановлювати е, чіткі назви, перелік тих компаній, які входять на окуповані території, і накладати на них санкції. Зокрема, Україна через механізм, який згідно з нашим законодавством полягає в тому, що Рада національної безпеки і оборони розглядає відповідні списки і накладає санкції. Вони можуть бути різні, від там заборони діяти на всій території України, там конфіскації майна відповідних компаній, якщо воно є на території України, до там позбавлення права в'їзду високопосадовців цих компаній там і таке інше. Але часто густо такі компанії можуть виявитися такими, що не мають на території України майна там, чи не працюють на там, території підконтрольної Україні. Тому треба діяти через наших партнерів і намагатися через наші дипломатичні представництва, дипломатичними каналами переконувати наших партнерів в необхідності запровадження санкцій проти них. Так що це цілком задача, яка нам під силу.
Китай – це далеко не єдина країна, компанії якої працюють як у Росії, так і на окупованих територіях, додав Вадим Трюхан.
На жаль, бізнес завжди діє дуже прагматично. Там, де він може заробити кошти, туди він і йде. Якщо там провести таку серйозну розвідувальну роботу, аналітичну, то можна виявити на підконтрольній території, як, до речі, і в Росії, компанії, навіть які належать до відомих брендів. І вони платять в бюджет Російської Федерації величезні суми податків, які вираховуються десь в десятках мільярдів доларів. Нещодавно я бачив одне з досліджень, де, в якому йшлося про те, що там і німецькі компанії, і американські, і інших європейських країн, і таке інше. Так що ця проблема є, вона непроста до вирішення і немає універсального рецепту її врегулювання. В історії з накладенням санкцій проти так званого тіньового флоту Російської Федерації світ прислуховується до думки демократичних держав і відмовляється потім приймати там нафтопродукти чи нафту з території Росії. Росія втратила десятки мільярдів доларів у зв'язку з цими санкціями. Так само і тут, я думаю, що процес треба продовжувати і результати будуть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.